Вагітність – це довгий шлях довжиною в 9 місяців. В кінці цього шляху жінка набуває особливого статусу мама. І з народженням дитини забуваються всі труднощі і отримуємо найкращий в житті подарунок. І часто отримуємо бажання пройти цей шлях ще раз, а може і не раз.
Доброго дня! Мене звати Тетяна, і це наша з чоловіком сьома дитинка. І хочу сказати, що попри всі труднощі і виклики, я вважаю, що це найкраще, що могло зі мною статися, тому що я вважаю, що діти – це є дуже велика цінність в житті. І маю такий шлях у порівнянні також. 6 діток народжувала без анестезії, а, власне, будучи на пологах цього разу, дозволила собі <laughs> відпочити на пологах і була вражена насправді. І такий, певно, мій основний меседж чи висновок, що не я народила цю дитину, а, власне, лікарі, тому що <laughs> я дуже хвилювалася, в мене були зовсім інші відчуття, в мене не було больових відчуттів насправді. І, власне, завдяки лікарям народилася наша донечка. Дякую.